Я вас вітаю на своєму каналі JarTim. Ну що, погнали, сьогодні дев'ятнадцятий день. І знову у нас драбинка. Як завжди. Як завжди.
Загалом сьогоднішній дев'ятнадцятий день тренування я закінчив. Драбинку, як і вчора, я зробив до шести. Хоча сьогодні планував дойти в драбинці до десяти, але таке життя, що на роботі видався день занадто важким. Тому дуже сильна втома. І по собі відчуваю, що, е, по-перше, можливо, до десяти не дойду. По-друге, це буде занадто е, сильно наван- ну, як, занадто виснажливе. Хоча, я ж кажу, сил е, так, щоб повністю викластись, ну як немає. Тому вирішив трішки відкласти. І тільки сьогодні зрой- пройти до шести, тобто, якби виконати якийсь об'ємчик невеличкий тридцять шість раз, щоб все-таки налаштування організму на цю вправу, на ці виконування цієї вправи, цих повторів, там всього все-таки пройшло. Ну, а так будемо йти далі. Можливо, завтра зроблю. Все, тоді до завтра. Давайте, пока.